Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Місто» з новинами середи 17 серпня. В студії Марія Семенова. Головні теми випуску у короткому огляді. Міський статут. На головний документ Кривого Рогу чекають зміни. Місце для вічного спочинку. В Тернівському районі збудують нове кладовище. Авто за тепло. Через борги тепломережі мешканець Покровського району залишився без машини. Йому було б 48. Сьогодні день народження улюбленого всіма українцями Кузьми Скрябіна. Шкіряний арт. У міському виставочному залі відкрито експозицію робіт Тетяни Фурси. До статуту міста будуть внесені зміни. Зараз профільна комісія почала вивчати оновлений документ. На першому засіданні фахівців побували і наші журналісти.
Остання редакція міського статуту датована 2011 роком. За цей час відбулося чимало суспільних змін. Та й саме життя вимагає еволюції в усьому. Тож вдосконалення головного документа міста було на часі.
Статут состоит из семи разделов, в которых 42 статьи. Так вот, начиная с преамбулы, надо вносить изменения, дополнения. Вот, рассмотрено будет все, будут рассмотрены спорные углы.
Над статутом працювали фахівці різних управлінь та відділів виконкому міськради. Деякі статті містять одразу кілька напрямків. Наступний етап модернізації статуту – обговорення його робочою групою.
Рабочая группа собрана из фракций всех представленных в городском совете. Значит, также специалисты есть, работали специалисты исполкома над этим предложением.
Коли буде розглянуто пропозиції всіх учасників робочої групи, проект статуту буде представлено на розгляд громади міста.
На сьогоднішньому засіданні Центральної міської райради було розглянуто 45 різногалузевих питань від фінансових до житлових. Та основною темою став благоустрій району. Про дороги, пандуси та сквери історичного центру міста. Дивіться у сюжеті. Винесене як основне на засідання райвиконкому питання про благоустрій Центрального міського району об'єднало широкий перелік тем. Від покосу карантинних рослин, догляду за рекреаційними зонами до стану комунікацій та вивезення побутових відходів. Наймасштабнішими є роботи з асфальтування транспортних шляхів. В районі оновлено 60 тисяч квадратних метрів доріг.
Порівняно з минулим роком, це навіть більше, ніж в два рази на сьогоднішній день виконано робіт. Це у нас повністю зроблені пішохідні зони проспекту Карла Маркса від вулиці Свято-Миколаївської до площі Визволення.
Крім того, триває реконструкція трьох мостів з облаштуванням пандусів на двох пішохідних з Першотравневої вулиці на вулицю Шимановського та Весільного, що в парку Мершавцева, а також на мосту по вулиці Калнишевського. Тривають роботи з облаштування скверу біля другої школи мистецтв по вулиці Свято-Миколаївській.
Криворіжіндустрбуд Здійснює роботи по улаштуванню тротуарної плитки на пішохідних зонах. Ну, також роботи будуть продовжуватись, і я думаю, в найкоротші терміни об'єкт буде введено в експлуатацію.
В районі проводяться роботи на виконання рішення про проведення безстрокової всеукраїнської кампанії щодо забезпечення чистоти і порядку.
Це і прибирання берегів річок, ті, які засмічуються у нас нашими відпочивальниками, тобто мешканцями району, які не дотримуються правил благоустрою. Це і виконання робіт по покосу карантинних рослин, як в рамках бюджетного фінансування, яке виконується підприємством КП «Сансервіс», так залучаються і сторонні організації, суб'єкти господарювання, які здійснюють свою господарську діяльність на території Центрального міського району.
Варто відзначити, що благоустрій території – відповідальність не лише районної влади, а й безпосередніх землевласників чи підприємств, що виконують на ділянках певні роботи. Так, чималою проблемою стає несвоєчасна ліквідація робочих розриттів та пошкоджень елементів благоустрою, за що відзвітували представники комунальних підприємств.
Я обращаюсь сейчас и к отделу жилищно-коммунального хозяйства, и к районному отделу внутренних дел, и к отделу предпринимательства, и к отделу земельного устройства. У вас есть рычаги воздействия на руководителей предприятий коммунальных нашего района, у вас есть рычаги воздействия на частный сектор совместно с квартальными, совместно с участковыми. Только так мы сможем заставить и просить, убеждать выполнять свои функции.
Питання благоустрою стосується всіх мешканців. Рейди районного відділу благоустрою дають певний результат, та без сумлінності всіх громадян невдоволення через невивезене сміття, розриті тротуари та відкриті люки буде лише зростати. Тож на засіданні вирішили скоординувати спільні дії. За статистикою, щороку в Кривому Розі помирає близько 12 тисяч людей. При цьому діючих кладовищ у місті лише 8. Поховальних місць не вистачає. Міська влада прагне зарадити ситуації. Новий цвинтар з'явиться незабаром у Тернівському районі.
Ще донедавна на цьому місці були суцільні хащі, та вже зараз цю ділянку землі у Тернівському районі розчищено. Невдовзі тут з'явиться нове кладовище.
Новое кладбище запроектировано по всем современным требованиям. Кладбище будет обеспечено всей необходимой инфраструктурой. Также плюсом является то, что кладбище находится рядом с существующими транспортными развязками.
Не завада будівництву і те, що кладовище знаходиться поблизу одразу двох промзон, просто поміж Першотравневим і Ганівським кар'єрами північного комбінату.
Тут выдержаны все разрывы, связанные с техногенным использованием ближайших карьеров. А в действующих нормах как раз и предусмотрено рациональное использование, что в буферных зонах между жилой застройкой и техногенным использованием использовать вот такие территории Как раз вот под объекты, например, в данном случае как кладбище.
Розраховано воно буде щонайменше на 30 тисяч могил із можливістю подальшого розширення. Це має компенсувати потребу міста у площах під поховання. Діючі 8 міських кладовищ із навантаженням не справляються. Фахівці твердять, враховуючи нинішні показники смертності у місті, ємності нового цвинтаря має вистачити щонайменше на майбутнє десятиліття. Наразі завершується початковий етап робіт.
Уже закончены работы по основной планировке. Делается окончательная отсыпка на дальних участках уже окончательно второстепенных дорожек. Готова для финишного выполнения основания из асфальтобетона центральной дорожки. Выполнено ограждение. То есть все идет в тех графиках, которые были намечены для строительства.
Фіскальна служба України надсилає листи на адреси суб'єктів господарювання неприбуткових організацій стосовно приведення установчих документів до вимог постанови Кабміну від 13 липня цього року. У зв'язку з цим побільшало звернень підприємців до виконкому міськради. Куди необхідно звертатись та які документи треба надати суб'єктам господарювання у коментарі фахівця.
Повідомляю, що для внесення зазначених змін необхідно надати заяву встановленої форми, рішення уповноваженого органу або його нотаріально засвідчену копію про внесення відповідних змін та затвердження статуту, примірник статуту в новій редакції, документ, що підтверджує сплату адміністративного збору, розмір якого визначений на законодавчому рівні, а також документи, що посвідчують особу та повноваження заявника. Звернутися для внесення зазначених змін можна до Центру надання адміністративних послуг, який розташований за адресою площа Молодіжна, 1, до будь-якого приватного чи державного нотаріуса, а також до акредитованого суб'єкта парковка і реклама. Хочу наголосити на тому, що Центр надання адміністративних послуг для зручності мешканців нашого міста працює щовівторка та щочетверга до 20 години вечора.
Північний гірничо-збагачувальний комбінат групи «Метінвест» у рамках соціальної програми «Місто нашими руками» профінансував цьогоріч 4 проекти на суму 350 тисяч гривень на забезпечення комфортних умов у навчальних закладах.
IT-центр – це вже другий реалізований проект ініціативної групи 35-ї школи в рамках соціальної програми Метінвесту «Місто нашими руками». Вчителі інформатики надають події великого значення, адже із застарілою оргтехнікою задовольнити потреби учнів у знаннях з інформаційних технологій, що розвиваються з великою швидкістю, було просто неможливо.
Наше завдання – навчити їх бути за комп'ютером не просто граючись, а використовувати цей час ефективно, використовуючи цей час із розумінням. Ми приймаємо участь у різноманітних конкурсах. Це такий конкурс, як «Аніграфьонок», ми займаємо Перші місця. І наші діти являються учасниками шкільних олімпіад з інформатики. На базі нашої школи проводиться конкурс «Мікроша».
Здобувши грант на 75 тисяч гривень за перемогу у соціальному проєкті, школа придбала необхідну кількість комп'ютерів та гаджетів.
Нам вдалося встановити один потужний комп'ютер, де можливо створювати якісні відео. Ми придбали один дигітайзер, це графічний планшет, де діти зможуть створювати <clears throat> малюнки. Також ми придбали 7 комп'ютерів для учнів. Повністю ми зможемо виконати весь обсяг того матеріалу, який ми повинні дати дітям.
Ми не уявляємо наше життя без IT, без технологій. І я дуже рада, що у нашому ліцеї з'явився IT-центр, який нам допоможе у навчанні, зробить його більш цікавим та ефективним.
37-й школі більше 90 років, і це вже друга її будівля, яка експлуатується понад півстоліття без єдиного капітального ремонту. Як би не утеплювали старі вікна та ремонтували систему опалення, тут завжди було достатньо холодно взимку.
Единственная несбыточная мечта всего педагогического коллектива была утепление школы. И поэтому проект и получил название «Теплая школа». Теплая школа для детей с точки зрения тепла и теплая с точки эмоционального состояния. Главная идея – угловые помещения утеплить евроокнами и сделать теплой нашу столовую. Поэтому в проекте мы просили оказать нам помощь на 36 евроокон. Огромные слова благодарности компании «Метинвест» и генеральному директору Сиболко Павлу Геннадьевичу.
Про енергозберігаючі вікна у класах попіклувались батьки учнів. Та школа має великі загальні приміщення з великими вікнами.
Все проблемы и мы не решили. Поэтому задача, которую мы ставим на следующий учебный год, это продолжать участие в социальных проектах и продолжать работу по утеплению школы за счет евроокон.
Сьогодні ще два навчальні заклади впроваджують свої проекти. Це спортивно-ігровий комплекс для вихованців Вальдорфської школи у Довгинцівському районі та кіношкола у Тернівському, де навчатимуться телеремеслу майбутні режисери, сценаристи та оператори. В рамках соціальної програми Метінвесту «Місто нашими руками» на реалізацію цих чотирьох проєктів Північний комбінат виділив 350 тисяч гривень.
Наши проекты направлены на то, чтобы наши дети чувствовали заботу о себе, могли развиваться. Ведь мы знаем, что инвестиции – это самые лучшие инвестиции, это в детей. Дети – будущее не только нашей страны, нашего города, это будущее компании «Метинвест». Они получат образование, вырастут достойными людьми, и мы будем с удовольствием ждать их у нас на предприятиях.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Авто за тепло. Через борги тепломережі мешканець Покровського району залишився без машини. Йому було б 48. Сьогодні день народження улюбленого всіма українцями Кузьми Скрябіна. Шкіряний арт. У міському виставочному залі відкрито експозицію робіт Тетяни Фурси.
Комунальні підприємства Кривого Рогу продовжують боротьбу з боржниками. Не гребує жорсткими методами Криворіжтепломережа. Там із недбалих споживачів стягують майно. Без автівки за борги залишився учора мешканець Покровського району.
Цей фіат зеленого кольору раніше належав одному з мешканців Покровського району. Зараз це вже власність Криворіжтепломережі. Попередній хазяїн авто заборгував підприємству близько 6 тисяч гривень. На будь-які попередження недбалий споживач не реагував, тому довелося вдастися до крайніх заходів – позбавити його транспортного засобу.
Боржник після того, як знав, що в нього є рішення, винесене Жовтневим районним судом міста Кривого Рогу, не здійснив ніяких заходів щодо сплати заборгованості на користь нашого підприємства. Тому виконавчий документ був пред'явлений до органу Державної виконавчої служби. Державними виконавцями проведено виконавчі дії, а саме арешт рухомого майна, що належить боржнику на праві власності.
Автівку невдовзі реалізують, за отримані кошти компенсують борг споживача перед підприємством. Однак цей випадок не поодинокий. Наразі ситуація критична. Просто у розпал підготовки до опалювального сезону Криворіжтепломережа недоотримала більше 300 мільйонів гривень за надані послуги. Тож такі дії є вимушеними. Як твердять представники виконавчої служби, на користь підприємства можуть вилучити будь-яке майно.
Це стосується досить широкого кола майна, яке належить фізичним особам, громадянам нашого міста, тому що стягнення може звертатися як на предмети побуту, тобто телевізори, аудіо, відеотехніка, побутова техніка. Так, кошти можуть вилучатися з розрахункових рахунків, можуть стягуватися з заробітної плати або пенсійного забезпечення. І ще одним з видів виконання це є звернення стягнення на транспортні засоби.
Аби уникнути неприємних колізій у подальшому, представники Криворіжтепломережі вкотре нагадують споживачам про необхідність своєчасно сплачувати за отримане тепло.
Шановні мешканці міста Кривого Рогу, щоб уникнути примусового стягнення заборгованості за спожиту теплову енергію перед комунальним підприємством теплових мереж «Криворіжтепломережа» через органи Державної виконавчої служби сплачуйте вашу заборгованість своєчасно та в повному обсязі на користь нашого підприємства.
У школі-інтернаті номер 1 підготовка до 1 вересня в самому розпалі. Тут перший дзвоник цьогоріч почують більше 270 учнів. Але передсвятковий настрій як педколективу, так і батькам зіпсувала низка статей, які вийшли в одному з криворізьких друкованих видань і завдали шкоди іміджу цього навчального закладу і його нинішнього керівника. Педагогічний колектив разом з батьками вирішили об'єднатися, аби спростувати необґрунтовані закиди.
Дев'ятирічний син Оксани Федоренко навчається в школі-інтернаті номер 1 вже третій рік. Жінка зізнається, що довго сумнівалася, перш ніж відправити дитину до цього навчального закладу, адже хлопчик має особливий статус, який вимагає особливої уваги з боку оточуючих, тим більше педагогів. А для того, щоб завжди тримати руку на пульсі всього шкільного організму, 2 роки тому Оксана зголосилася очолити батьківський комітет. З відповідальністю поринула у роботу, і цей факт дає їй право об'єктивно оцінювати всі шкільні події.
С детьми очень здесь занимаются. И я за эти 2 года, мой ребенок бежит в эту школу. То есть, и за эти 2 года, ну, я настолько довольна, посмотрите на меня, разве мама будет, то есть в моем состоянии вот такая вот, ну, защищать школу? Нет, конечно, я довольна. И все родители довольны. Я просто довольна как мама, да, у которой ребенок при инвалидности и переживая, я не переживаю. Я знаю, что здесь к деткам относятся, ну, на высшем уровне.
Оксана Федоренко розповідає, коли в одній з криворізьких газет прочитала статтю, що описувала скандальні події в інтернаті трирічної давнини, була просто шокована. Перша думка, що відвідала жінку, навіщо і кому потрібно ворушити минуле, тим більше, коли головні дійові особи тих подій в закладі вже не працюють. А директор, яку призначили на посаду 3 роки тому, Тетяна Кисла, вирізняється працьовитістю, і саме за її керівництвом в інтернаті відбулися позитивні перетворення. На переконання голови батьківського комітету, всі негативні закиди в бік директора – повна нісенітниця.
У нас директор, знаете, вот она у нас ночует в школе. Это вам могут подтвердить все родители. Она в 8, в 12 ночи уходит, да? Она ходит у нас в столовую, проверяет, чтобы качественное питание было, чтобы порции были хорошие. Я просто хочу, чтобы кто меня увидит, пусть меня услышит. У нас супер школа, супер интернат, у нас супер директор.
В школе учатся двое моих детей. Застали мы время бывшего директора, видели мы то, что творилось при бывшем руководстве, и на данный момент то, что творится при нынешнем руководстве. Небо и земля. Новые окна поставили, спальни переделали, вот поставили нам площадку спортивную.
Одночасно з батьками на підтримку нового директора висловлюється і колектив школи-інтернату. На підтвердження того, що всі адміністративні і навчально-виховні процеси в інтернаті носять здоровий характер, заступник директора продемонструвала чималеньку пачку дипломів, грамот, подяк на адресу педколективу і вихованців закладу.
У нас проводится огромное количество воспитательных мероприятий, общешкольных, классных мероприятий. Ну, мы не останавливаемся на этом уровне, мы выводим детей на районные конкурсы. В этом году у нас есть два победителя областных конкурсов. Участвовали в том году, принимали участие в всеукраинском конкурсе. Мы не останавливаемся на этом уровне. Скоро новый учебный год, и мы ждем детей, чтобы продолжить нашу работу в этом направлении.
Педагоги не тільки готують свої методичні матеріали до нового навчального року та будують перспективні плани, але разом з усім персоналом і батьками готують приміщення до зустрічі дітей. Ліжка на місцях, а матраси з килимами зараз проходять спеціальну очистку. В їдальні миють вікна і перуть фіранки, адже з 1 вересня діти харчуватимуться тут 5 разів на день. Зрозуміло, що не все виходить, як хотілося б, каже директор. Є проблеми, найголовніша з яких – дах в спальному корпусі. Він протікає. У вирішенні цього питання сподіваються на допомогу небайдужих людей.
Дуже образливо, коли у міській пресі виходить стаття, яка зводить на нівець роботу всього педагогічного колективу. Тобто неперевірені факти, викладені журналістом, Принизили, мабуть, наш педагогічний колектив і завдали болю і батькам, і педагогам. Хотілося б, щоб люди, які мають мандат депутата і мають набагато більші можливості, ніж навіть працівники нашого закладу і батьки, допомогли нам у вирішенні наших якихось нагальних проблем. Ну, скажімо, на комісіях чи в комітетах поставили питання про виділення коштів на ремонт покрівлі.
Директор зазначила, що згідно з відповідним наказом, нещодавно школа-інтернат визначена закладом експериментального типу, а це можна вважати досягненням педколективу.
Хочеться запросити батьків, діти яких мають якісь прогалини у навчанні, яким важко в загальноосвітній школі, запросити їх до нас на навчання. У нас кваліфіковані, підготовлені педагоги, які допоможуть вашій дитині в подоланні цих труднощів. Не чекайте, що проблема зникне сама по собі.
На перший дзвоник в школу-інтернат прийдуть 279 дітей. Персоналу школи, батькам і вихованцям хочеться вірити, що новий навчальний рік почнеться без конфліктів, які негативно впливають на емоційний стан в першу чергу дітей. А всі проблеми, які мають місце в навчальному закладі, вирішуватимуться в мирному руслі.
Сьогодні йому було б 48, та злий розчерк долі обірвав життя улюбленого співака всієї України Кузьми Скрябіна. Півтора роки без Кузьми, але з найсвітлішими спогадами про нього. В день народження на місці загибелі артиста зібрались друзі, рідні і просто шанувальники творчості Скрябіна.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
А на порозі могла бути 48-ма осінь Андрія Кузьменка, Кузьми, Скрябіна. Ця втрата полоснула ножем по серцях усіх українців, бо кожен втратив щось своє. Правдолюбство, оптимізм та любов до батьківщини. Кузьма був зірцем, а тепер погляди друзів прикуті до пам'ятника на місці загибелі співака.
Человек, который дал яркий пример нашего времени, как нужно правильно жить. Ну, не бояться ничего, говорить правду и, ну, жить так, чтобы не было стыдно за свои поступки. Поэтому и фан-клуб живет такими принципами, и все, кто в фан-клубе, и просто кто уважал и ценил Андрея, как бы живут по этим принципам.
Містика, фатум і символізм не полишають Скрябіна і досі. Назустріч машинам друзів на шаленій швидкості знов промчався молоковоз. Те ж місце, 1,5 роки по тому. Та попри все люди зібрались, щоб привітати найкращого, найдобрішого, веселішого, просто людину з надбудовою «най». Ні на мить Андрій не зрадив своїм ідеалам. Його принципова непохитність та щирість надихали інших. Тож у день народження молебен за вічний спочинок світлої душі.
Важливо, щоб ми за Андрія пам'ятали найперше у молитві, звичайно, перед Богом, тому що Андрій, як і кожна людина, мав якісь свої немочі. Хоча Перед нами він герой, перед нами він авторитет, але перед Богом, можливо, мав якісь свої немочі. Це перше. І друге, напевно, найкращим для людей буде, найкращою такою пошаною, згадкою про Андрія буде наша щирість, така, як була в нього.
А друзі просять не сумувати, бо ж Андрій любив життя, як ніхто.
Кожне місто по-своєму святкує сьогодні день народження. Я приїхав, ну, як частинка з нашої західної країни сюди, щоб йому веселіше було. Кожне місто, Одеса сьогодні, Київ, Львів, десь концерти, десь дощ хотіли відміняти, все одно буде і так далі, і так далі. Но сумувати ми вже насумувалися до сьогоднішнього часу. Давайте сьогодні день народження святкувати. Його день народження об'єднало сьогодні, ну, фактично мільйони людей. Сьогодні дзвонить такий Василь Закарпаття. Лесик, я тебе вітаю з днем народження. <laughs> Я кажу, ну, кажу, в Андрія, ну та, ну але тебе вітаю. Ну, мені було дуже ржачно і приємно, чесне слово.
Він писав про Україну і людей. А сьогодні Андрієві Кузьменку присвячують віршовані рядки. А сьогодні, ледь стримуючи сльози, друзі всміхаються і кажуть його звичне. З днем народження, чувак!
Вітер, могутній вітер, мої слова, мої думки, ти в небо синє понеси, сльози в душі проквітнуть. Бажанням щастя, перемоги та краси, бажанням щастя, перемоги та краси.
У міському виставочному залі відкрилася персональна виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва Тетяни Фурси. Представлено близько сотні витворів зі шкіри. Більше розповість Анна Несторова.
Твір мистецтва – це куточок Всесвіту, побачений крізь призму певного темпераменту. Так і Тетяна Фурса, поділившись із нами своїм всесвітом, подарувала неабияке задоволення та приємні враження. Вона зізнається, що це її перша виставка, а ідей на майбутнє має так багато, що вони ніби стали в чергу та чекають на втілення в життя.
Какая-то туманность есть. Вот я чувствую чего-то, не знаю, как рождается все это. Это по-всякому, я же говорю. Бывает от впечатлений, от жизненных впечатлений. Бывает просто вот как бы как в муках рождается действительно. Вот где-то в каком-то тумане чувствует, какая-то вот должна родиться картина. Потом как-то из ниоткуда приходит и все. Вот иногда просто еду в машине, и вот и бывает вот все осенило, и вот я знаю точно, что хочу сделать. И потом прихожу и делаю.
Сегодня мы открываем очень необычную выставку работ из кожи. Выставка эта необычна тем, что вот действительно такого направления работ у нас никогда в выставочном зале еще не было.
Творчою людиною Тетяна Фурса була завжди, а от малювати картини і робити витвори зі шкіри почала лише 4 роки тому. В понад 100 робіт, серед яких і тематичні витвори на тему України, і захоплюючі квіткові натюрморти, і навіть філософські роздуми, вона вкладала частинку своєї душі.
Ну, мне больше всего Волнует как бы вот духовная тематика. Мне кажется, каждый художник, который владеет чем-то, каким-то творческим потенциалом, должен обращаться к этой теме. И каждый художник должен поднимать сознание человека вверх. Мне кажется, именно это оправдывает его как бы предназначение художника и творческого человека.
Із превеликим задоволенням відвідувачі виставки розглядають кожну з робіт та не скупляться на слова захоплення та вдячності.
Тут представлены такие работы, каждый лепесточек цветочка, каждый пейзаж, все до такой степени тонко. Впечатление потрясающее. Я впервые увидела работы Татьяны Петровны Фурсы, и я поражена ее восприятием красоты.
Эта выставка просто потрясающая. Я впервые вижу, чтобы выставка была, картины были из кожи. Душа радуется. И у этой Татьяны Петровны золотые ручки. Это ж надо так сделать своими руками такие великолепные картины.
Тетяна Фурса зізнається, що без свого захоплення не уявляє життя. Завжди щиро радіє, коли бачить в очах людей інтерес та розуміння, які призводять до рушимості душі.
Сьогоднішній інформаційний випуск добіг кінця. З вами була Марія Семенова. Вже завтра о звичній же порі нові події криворізького життя на телеканалі «Рудана».